Друзі, вітаю! Ось і приїхала моя чергова посилка з AliExpress. Такий маленький набірчик. Зараз подивимось, що тут є. 120 штучок. Так, розпаковуємо основний пакетик. Ну, клас. Дійсно те, що я хотів. Ну, тут буде що поскладати. Розпаковуємо ці всі шестерні, подивимося, що тут є. Так. О, блін. Так. У нас є отакі великі шестерні. До речі, дуже якісні, дуже офігенні. Потім у нас є отакі. Такі я ще поки ні в якому наборі не бачив. Такі бачив, це стандартні для диференціала. Ці теж бачив малесенькі. Такі різні види. Так, це для того, щоб можна було робити косозубу передачу під углом. Ось так. Є в нас рейка і є в нас черв'як. Можна буде робити черв'ячну передачу. Що ми маємо в результаті? У нас є ось така деталь, з неї можна робити двигуна. Потім у нас є ось такі маленькі шестерні. Я таких ще ніде не зустрічав, тому не знаю навіть, як їх можна з іншим поєднувати. Ось така маленька, потім зубчата рейка, потім оці стандартні маленькі, ніби гаєчки, передатчики. Або пишіть в коментарях, як вони правильно називаються, бо я не знаю. Великі шестерні, що дуже кльово. Отака передача. Теж не знаю, як вона застосовується, тому і цікаво подивитися, як воно застосовується. Черв'як, маленькі передачі, більші передачі, для того, щоб робити передачі під кутом. Не побачив ось цього. І все. А, і вони ще є в різних кольорах. Є ще отака. Дивимося ще. Да, ніби все. Отакий у нас ряд деталей представлений в даному маленькому наборчику. Замовити даний наборчик можна в телеграм-каналі, який буде або ось тут, або внизу в коментарях. З цього можна зібрати дуже багато класних механізмів, з цього можна розібратися, як поєднуються між собою шестерні, що я, в принципі, і збираюся робити. Якість шестерень дуже класна, вони прям відчуваються навіть в руках якісними, виконані якісно. І зараз, так, з першого погляду, немає якихось таких деталей, які там або добре не проплавлені, або з якимись дефектами. Тому цей набор можна сміло рекомендувати до покупки. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.